П'ятниця, 8 грудня. Це дайджест новини ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. В місті Марії почалась сильна ожеледиця. Комунальники не справляються з негодою, окупаційна влада вкотре шукає виправдання. Балет в крижаній кімнаті та при свічках про реалії навчання дітей у школі мистецтв в окупації. Дітей здають на органи та мобілізують всіх без розбору. Маріуполець Богдан Єрмохін про страшилки, якими окупанти лякають викрадених українських дітей. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Досягнення року: в тимчасово окупованому Маріуполі запустили ще один ліфт. Тепер їх аж 149. Тоді як до повномасштабного вторгнення в місті Марії їх було близько 2000. Окупанти заявляють, не можуть масово запустити підйомники через спеціалістів. Тож на підмогу окупанти притягнули компанію з Санкт-Петербургу. На все місто працює лише 10 механіків і 4 диспетчера. З такими темпами та командою запуск навіть одного ліфта для загарбників дійсно свято.
Например, на Ленина 101 лифт уже работает.
Очень хорошо для бабушек, знаете как? Прекрасно, когда мы тащим воду, вот это вот все, в сумку.
Подрядчики, которые работают на домах, они, ну, немножко, у них есть, они вырезают все старое, ну, кабеля, квартиры, ну, в общем, полностью электрооборудование обрезают, а потом восстанавливают. Этот процесс идет очень медленно для нас. Нам надо, чтобы максимальное количество лифтов были запитаны. Без напряжения мы их никак не можем ни ревизировать, ни запускать, ничего.
Не можуть окупанти впоратися із ожеледицею. Другий день поспіль маріупольські тротуари схожі на скло. Містяни у чатах скаржаться на роботу комунальників, яку буквально вихваляли пропагандисти. Робочі вручну посипають дороги та тротуари, бо спеціалізованої техніки не вистачає. Тож результат їх роботи можна побачити лише в парках та на зупинках та біля деяких магазинів. Про це пишуть маріупольці. Цитую. Хочу подякувати нашим міським комунальним службам і міській адміністрації за чудово виконану роботу по боротьбі з обмерзлими дорогами, адже я підскользнувся і впав сьогодні всього двічі. І щодо опалення. Ось так готуються до новорічних свят діти в місті Марії. Заняття в темряві та холоді, де підлітків муштрують балетом при свічках. Тоді як загарбники ще рік тому повідомили про відновлення школи мистецтв. Дітей здають на органи та мобілізують всіх без розбору. Цими та іншими страшилками росіяни лякають українських дітей, яких вони викрали та незаконно вивезли в РФ. Про це розповів маріуполець Богдан Єрмохін в інтерв'ю Радіо Свобода. У 2022 році його разом з іншими неповнолітніми депортували в Росію. Після довгих перемовин профільних органів хлопця вдалося повернути в Україну. Нині Богдану виповнилось 18 років. Згадує, російська опекунка ставилась до нього добре, проте він не полишав думки повернутися на батьківщину. Впевнений, що варто пам'ятати про українських дітей, які досі у ворожій країні та відчувають себе покинутими. Всі вони також мають бути повернені додому.
Сьогодні, 8 грудня, о 6 годині ранку армія РФ вперше за понад 2 місяці здійснила масований ракетний удар по Україні. Задіяли 7 літаків з Саратовської області, над Києвом були збиті усі ракети. В Павлоградському районі Дніпропетровщини є влучання. Як наслідок, один загиблий, четверо постраждалих в лікарні. Пошкоджено промислове підприємство та цивільна інфраструктура. Також вночі росіяни випустили 6 ракет по Харкову, там дві людини отримали поранення. А внаслідок обстрілу Куп'янського району Харківщини одна людина загинула в селі Курилівка. Загалом силами ППО України були збиті 14 з 19 ракет та 5 з 7 шахедів. А на Донеччині за минулу добу внаслідок російських обстрілів одна людина отримала поранення. Це сталося в Торецьку. В місті пошкоджена цивільна інфраструктура. Постраждали приватні та адміністративні будівлі в Лиманській, Соледарській, Часов'ярській та Сіверській громадах. Крім цього, 7 обстрілів зазнала Курахівська громада. Вода один раз на 2 дні з 17 до 21. Такий режим водопостачання чекає на містян у Донецьку. Про це заявляє підконтрольна так званій ДНР «Вода Донбасу». Мовляв, все через низьку температуру повітря, яка спричинила збільшення витрат води в котельнях внутрішньобудинкових системах опалення. Тобто або тепло в хатах, або з водою, яка, до речі, сумнівної якості.
Водичка в Пролетарском районе. Жуки плавают.
Президентським виборам в Росії бути, і я братиму в них участь. Таку заяву Путін зробив після нагородження російських окупантів сьогодні, 8 грудня, в Кремлі. В Центральній виборчій комісії РФ додали, цього разу вибори будуть багатоденними і триватимуть з 15 по 17 березня. Щодо довгострокового голосування, його планують провести в період з 25 лютого до 15 березня, зокрема і на тимчасово окупованих територіях. Тут загарбники обіцяють організувати пересувні пункти для голосування в автобусах та овочевих палатках. СБУ та Бюро економічної безпеки викрили начальника оборонного заводу, який розкрадав бюджетні кошти на закупівлю запчастин для Су-27. За даними слідства, чоловік разом зі своїми спільниками намагалися викрасти майже 4 мільйона гривень. Попри те, що на підприємство доставляли несправні комплектуючі, керівник віддав накази брати оснащення на баланс та оплачувати закупівлю. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.